Всі машини, які розроблялись для проведення механізованого розмінування, вони розроблялись там під певні вимоги. Да? Тобто, а наразі ми стикнулися з тим, що шалена кількість необхідна даних машин, і потреба збільшується. Але прогрес не стоїть на місці, і з'являються нові технології, які дозволяють, ну, як мінімум, проводити нетехнічне та технічне обстеження, що дозволяє скоротити час на проведення механізованого розмінування і застосовувати дану техніку дійсно на тих територіях, які дуже заміновані і куди, ну, не можна запускати обичних, ну, саперів людей. Чому? Тому що коли там одна-дві міни на поле, то може приїхати група і знешкодити, так, да.
Знешкодити, якось вивчити ситуацію, так. Угу.
А коли там, як от на півдні, коли в три ряда і в два ряда вглуб земли, то, ну, звичайно, людей туди не можна запускати, це необхідно тільки механізованим засобами проводити розмінування.